Портал 0606 Енергетичне вирівнювання, балансування божественної чоловічої, активної, проявленої та божественної жіночої, інтуїтивної, приймаючої енергії. Мантра для чоловіків. Господи, з тобою я все зможу, Ти розкриваєш мою божественну силу, Ти ведеш мене плідними землями, Ти наповнюєш мене енергією чудотворіння, я маніфестую Творцю, я є дух від Божественного Духу. Мантра для жінок. Я є жіноча іпостась Творця, ім'я моє любов, гармонія та краса, мудрістю Діви Марії наділена, богиня мати, берегиня роду, муза, ведуча світла, яскрава зірка. Я є жіноча іпостась Творця, благословенна, благословенна, благословенна.